Looks like you could use some help from the big boss of hell himself. Chuckle Daddy's glowing reviews on Yelp. Five star, flawless, really great. With a punch of a pentagram, a whap bam boom a la Kazam. Usually I charge a sacrificial lamb, but you get the family rate. <laughs> All right then.
Ха-ха! Здається, потрібна тобі допомога від великого боса адського трона. Диви, які відгуки тата в Yelp. 5 зірок! Бездоганно, краще ніж чудово. Це удар по пентаграмі, ваб-бум-бам, алла казам. Зазвичай беру я жертовне ягня, але тобі є сімейний тариф.
Спасибі, тат.
Навіщо помічник, якщо в тебе шеф? Мій шаленівський тест меню безкоштовне. Зроблю я гру тобі, тому що суддя. Фонтани шампанського і корні гори — це лише старт.
Хто був з тобою увесь цей час, вірний прямо як монах. Старий коли-небудь змуршив сміятий, твій приватний режисер.
Це правда.
Я твій друг від дня до дня, твій приятель в готелі Єй. Радиш полагодити стік цей день?
Застрягла я, спасибі, сер.
Ох ти.
Я справді радий, що зв'язок такий в нас. Ти як дитина, яку я хотів мати.
А що?
Я дбаю про тебе, як доньку свою.
Зачекай-но.
Це навіть трохи смішно, ти можеш назвати мене? Так. Кажуть, як шукаєш допомоги, розумно брати шлях без перепони.
Інші кажуть, що в лиху годину не обійдешся ти без ангельської сили. Хто випадково має твою кров.
Бувають випадки, біологічний батько дурень. Кажуть, сім'я, що вибрала ти краще.
Яка купа невдах.
Вийдемо з моєї пісні.
Твоя пісня, я почав це.
Співаю, доспіваю.
Ти липкий шматок. Це мій, так це мій. Я знаю, що ви чекали на мій. Я тут, як і газ. Зайняв час, але врешті я тут. Це мій, мій, мій.
Хто?
Ще раз кажу, що відео було створене суто в розважальних цілях. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і всім пока!